29 квітня 1918 року вперше на кораблях Чорноморського флоту та на Севастопольській фортеці було піднято прапори України. І вже з 16 по 18 липня 1918 року було затверджено військово-морський прапор Українського державного флоту, який став основою сучасного військово-морського прапора Збройних сил України. Для проведення церемонії підняття Державного прапора України та військово-морського прапора Збройних сил України запрошується офіцер річкової флотилії Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Сергій Одинець.
Державний прапор, прапор Військово-морських сил Збройних сил України внести. Державний прапор та прапор Військово-морських сил Збройних сил України підняти.
Сьогоднішній день ми дякуємо нашим Збройним силам України, а також військово-морським силам Збройних сил України як невід'ємною частиною сил оборони нашої держави.
Маю честь сьогодні від імені управління річкової флотилії висловити слова вдячності керівництву міста та територіальній громаді за допомогу та організацію урочистих заходів. Разом до перемоги! Слава Україні!